Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні у нас відео цього кондуктора боялися всі. Знаєте, <laughs> від каналу е, Bodyadya. Я сподіваюся, правильно прочитав цей нікнейм. Е, знаєте, коли я от одразу чую про кондуктора, мені одразу згадується одна пісня, дуже давня, мабуть, зумери її точно не пам'ятають, де була така строчка. Якщо що, е, якщо що, тут буде невеличка музикальна пауза. Е, невеличка. Якщо що, тайм-код, що її би пропустить ось на екрані. Мене задовбали трамваї, колії, кондуктори дебіли і профілакторії. Сподіваюсь, мене не засудять за таке авторське право. І, скоріш за все, я взагалі це виріжу. Я сподіваюся, це виріжу. Будь ласка, я, я хочу це вирізати нахрен. Коротше, ви зрозуміли, кондуктори у мене асоціюються тільки е, з повсякденністю, то що я раніше колись їздив на громадському транспорті, зараз я на ньому їжджу не так часто. Ну і е, пісню групи Тік е, Олені Олені, як то кажуть. Ну да. Я дуже дід, я дуже старий максимально, так що... Ну що ж, вам вподоб... ви вподобаєчку впіхніть, будь ласка. Ви знаєте, куди впіхніть. Ви на канал підпишіться, якщо не підписані. Також не забудьте, подивіться відео до кінця, написати комент. Якщо ж є можливість мене підтримати спонсоркою, посилання на е, стати спонсором є в описі під відео. Ну що ж, якщо ви хочете ще замовити відео безкоштовно, якщо що, посилання на Discord сервер є в описі каналу, а правила замовлення відосів є в описі. Ну а ми поїхали.
Господи, як мене це все, мені все це набридло, не поспати, не посрати, не можу з цією роботою. <clears throat> Добрий день, шановні, ми вас вітаємо на маршруті номер двадцять два до кінцевої зупинки вулиці
Буває. Добрий день. Блін, ну реально, маршрутка ніби виглядає, знаєте, як реально у мене в дитинстві. Реально. Реально.
Електриків.
Мені здається, маршрутки так і всюди виглядають. Ну, на пострадянському просторі так точно.
Зараз у нас алгоритм дії такий, ви мені сплачуєте за проїзд, а я вам бажаю потім гарної поїздки. Бабусечка, давай почнемо з вас.
Так.
Елена
Лена Санду. О, відсилка на Санду. Це це класно. Це, це, це прекрасно. Тільки, правда, у вас щось, бабуська, е, на жаль, у вас <laughs> е, проїзди щось трішечки так, ну як, на рік просрочився вже. Ну, так буває.
Санду. Ой, яка краса. Я, звісно,
<laughs> До речі, у неї футболочки ще класна, блін.
розумію, що ви хочете виглядати помолодше, але, бабулечка, як би мені цього не хотілося робити, ви розверніться, будь ласка.
Єма.
Шановна,
<laughs> Я щось не пам'ятаю, щоб кондуктори так робили. Я взагалі ні на кону. Я би здивувався, якщо б реально так кондуктори робили. <laughs> А, куди?
наступний раз оновлюйте фотку на документах. М, так, а, а, а що ви? Давайте сплачуйте, що ви дивитесь? Так, терміналом.
Давай сюди.
Супер. Гарної вам поїздки.
Стоп.
Е, так ти ж не сплатила!
<laughs> Вона зайцем проїхала, як то кажуть. Зайцем.
Привіт, хлопче. Так, що тут у тебе?
О, проїзний.
У тебе проїзний Дім, Дім, Думітру Коч... Ем...
У нього хоч ці <laughs> румунські прізвища. Ну, або ж молдавські. Написано, що у нього Бравл Старс.
Коротше, на тобі білет і давай сідай їхати.
Давай, вали.
Так, доброго дня, що тут у вас? Е, готівочка, п'ять гривень здачі, гарної вам пої...
Дяк, я не поняв, ти шо, очманів нахрен? Щас феміністки тобі зараз знаєш, як зроблять? Вони тобі вертуху пропишуть, просто типу, не нафіг. Потім, е, потім ти такий крутиться, буде, буде, на тобі в дих нахрен. А потім ти ще такий, а потім тобі прямо е, е, сонячне сплетіння, не нахрен. І все, і до побачення. Ти що, за таку футболочку тебе реально можуть е, зробити фе- феміністки? Ти що, блін? Ти що, сміливий чи що нафіг?
Ти що, сексіст?
Сексист? Да, що, сексист нафіг?
Хлопче, ми, ми таких тут не любимо, знаєш.
Не любим.
Ми таких засуджуємо.
Максимально.
Так, доброго дня, одразу пер...
Так. О, ка... Не поняв, блядь, а ну вийшов звідси нахуй, а ну все, одразу. До побачення.
Ти що, ти що у мене, бля... Ти що у мене в тролейбусі забув?
Ти що? Ти що, пісюн такий, ай-яй-яй. До побачення.
Шо?
Реально.
Дідулечка, що тут у вас?
А то взагалі охренели, блін, подивіться, які, які нахрен футболки носять, вони що, охренели чи що, блін. Пісюни нахрен, ємануться, ємать.
М, Петру до листопада, ну ви дійсно. Ти що, з бухлом приперся?
Та ти нахрена бухаєш в громадянському транспорті, я зараз копів, поліція, алло, поліція, тут алкаш бухає. Туда його.
Шановний, шановний, покидаємо транспорт. З бухлом до нас не можна.
Давай, до побачення. О боже мій, я гадаю, що він о, отділався лише легким струсом мозку. Я на це сподіваюся. <laughs>
Все, гарно вам поваляться.
Ага.
Що тут у нас? Музичка. О!
І талончик,
<laughs> Медведі чисто так, флексі чисто. Тютюрі, тютюрі.
і все, і тримай.
Я не поняв, а що ти тут знову забув? А ну вали нахрен з моєї маршрутки, швидко. Маршрутки нахрен вийшов. Переодінь футболку, викинь її краще нахрен. Ти шо, блін?
Паскуда, ти
Ти, ти, ти йому не уйметься. Цьому дебілу не уйметься.
тепер на цю зупинку приперся. Пшов вон звідси!
<laughs>
Так.
Да за таку футболочку я би ну, прописав би вертушечки, конечно, блін. І, і засудив би надовго.
Так. Б- будь ласка, будь ласка, дівчинко.
Та дайте.
Ти стоїш на дуже поганій цяті. Ну, ну, любимо. Ай, ладно, давай ми тебе вже обслугуємо. Емілія. До, тр...
До травня. Ха-ха, блін.
До травня. У тебе трішки він... Блін, ну я, ну я не хочу дівчинку ображати.
Просрочився.
Вибач, це моя робота.
Ну за що?
Ти що, з вибухівкою прийшла?
Ємать, вона вирішила цей маршрутку підірвати, а ну нафіг звідси.
Терористка!
До побачення.
Так, дідуля. Блядь, зараз буде контроль, зараз буде контроль. Давай, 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 давай швидше. Давай, давай, давай. Так, десяточку, п'ятірочку, одиничечку, давай, квиточок, так, швидше.
Давай.
О, до нас не можна з напоєм, викинь, викинь, викинь каку. Або я тебе...
Викинь каку.
Ладно,
<laughs> Викинь, ні, краще не каку викинь. Просто чувака викинь нафіг. <laughs> З какою нафіг.
тебе викину. Закрий, закрий, закрий двері, зараз буде перевірка. Так, дівчина. Давай, давай, давай. Картка, швидше, оплати. Да, ага. Так, ти оплатив? Ти оплатив. Все. По вісімнадцять. Доброго дня.
Йо-моє.
Доброго дня, Віталій. Віталій Андрійович, що ви тут на сьогодні? Не помітите, жодного взагалі. Перевіряйте скільки хочете, скільки влізе.
Ніфіга.
Жодного зайця не сховав. Ну, прикинь. Це точніше, всіх спіймав, жодного зайця зараз на борту нема.
<laughs> Він чисто його не чує, він такий, типу, на автоматі такий. <laughs> А тобі зараз буде камзда. <laughs>
І вони там. І комуністи усі теж.
Кому... Да, комуністів нахрен. Комуняку на гіляку, як то кажуть. Комуняку на гіляку.
Знаєте, сьогодні... Вообще, ти прикинь. Ай, бідолага,
Це що нахрен було? Єбаду, це ти що нахрен робиш?
жодного не знайшов.
Приходь наступного разу.
Да, тільки мені здається, він вже не прийде.
Добрий, добрий, що тут у вас? Давай-ка, ми тобі решту шість гривень.
Значить. Давай.
Хто там з колонкою прийшов? Хто з колонкою?
Хто? <gasps> Ти що, я там як цей цей... Що це гвалтівник там, оце от е, насічк, пупа, агуга, вообще погана людина, вообще, ізвращуга, справжня, збочинець нахрен.
Ну, мать. Ну.
Ну, май, ну Джибіль Хабіб, ідіть звідси за своїм Джибіль Хабіб, а ну ідіть отсюда.
Світла. Ти що, поголилася?
<laughs> Мені здається, вона не похилилася. Вона вообще пластичну операцію зробила. Камінг-аут взагалі зробила, слухайте. А ви випадково камінг-аут не робили, слухайте, а?
Колоночку та. Ой, о!
Ой-ой! Опа-да!
Колоночку вирубаємо.
Коло...
І з транспорта, будь ласочка, ви...
Всі кол... Виходим.
Влітаємо.
До побачення, ми вас не любимо. Не зав- завжди ненавидів оцих людей з колодочками взагалі. Е, ніколи їх не любив. <laughs> Тих самих дітей також.
От ти не заплатив. А ну, за проїзд давай.
Давай.
Константин.
О, просрочено двадцять сьомого січня! <gasps> Ну все, капздус ти нахрен.
Константин.
Все.
До
Е, виходяємо нафіг із автобуса.
січня двадцять першого. Зайчиком катаємо, зайчик мій любий, на тобі з правої. Ай!
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй. На з лівої,
Малий! Ти що, малий козліна? А ну щас в мене отримаєш подвійний лівий коронний, правий похоронний. На нафіг.
з правої і гуляй.
Туда. О, у нього поп... Що це був попіт?
Давай на... Так, я бачив тут комуняка!
А! До побачення, комуняка, ми тебе не любим.
Станіслав. Пане Станіслав, тримайте квиточок.
Станіслав.
Фіга у тебе тут валина.
Ніфіга собі. Це що, така Кока-Кола виглядає? Ніфіга собі, я таке ніколи в житті не бачив.
Бабулечка, давайте сюди, сюди.
Я сподіваюся, що це не ті самі <laughs> енергетоси.
Що за драка?
Що? Що відбувається?
Що за драка?
Що відбувається?
Шановні! Що за драка в салоні? Я не зрозумів.
Що відбувається?
Бухло на вихід. Бухло, хамло на вихід.
До побачення.
Картка, ага, термінал. Угу, квиточок.
Хорош.
Ась вас скільки, скільки вас тут? Що тут, що тут, що, що, що у тебе, що у тебе? Так, ем, угу, окуляри. Дуже потрібна зараз мені штука. Підкова, давай. Ем, нога. Ногу не прокачать.
Та нам не вистачить, не вистачить.
Ладно, а як окуляри вдягнуть?
А. А.
Це що, граната була?
<laughs> Походу так.
О, окуляри.
Ну, ну зато.
Так. Опа, па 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 що тут? Що тут?
Ви не оплатили.
Ану, ану, карткою. Хорошо.
Це хорош. От я люблю, коли от в іграх є, типу, це от картка, і легко заплатив. Бо шкода, у нас в Нікополі не можна оплатити карткою. Оце, оце от шкода, оце реально. Оце, оце, оце я засуджую максимально. Оце от, от, от був би термінал, вообще було би шикарно. М. Тим паче, термінал е, безпроводний взагалі шик. Це не так складно.
Сплачено, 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 сплачено. Вообще, ляпота.
Все, все класно.
Ой, красота, красота.
Красиво.
Ой, ненавижу цю роботу, але як люблю такі моменти, коли всі сплатили за проїзд.
Да. Один порушник із...
Кстати, де порушники?
Де?
Де порушники?
Не поняв.
Хто порушник?
Джибіль Хабіб! Джибіль Хабіб!
З колонкою.
Отсюда вон. Вон отсюда.
Гуляй.
Ай-яй-яй! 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 Через вікно! Вікно викидуй!
Якого хера ти з собою колонку взяв? Якого хера? Ну я ж просив. Я ж просив без колонки. Я ж просив без колонки.
Ємай!
Сховайся, під сидіння, під сидіння кудись сховайся. Сховайся, чувак, сховайся. Він зараз сюди підійде. Тоді, тоді через гору, через гору, через гору, через гору. Туди, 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 туди. Все, будь там. Ні, ні, пане Степан, будь ласка, будь ласка.
Ні-ні-ні, ні, Степане, Степане, йди.
Блядь, з колонкою. На. Вийти! А, так він...
А. <laughs> Прикол. А що було?
Це ми що?
А куди?
Гріш?
Це що, це що, село?
Гріша, а ми що, вже в село заїхали?
Та походу.
Йолки-палки, ладно.
Є моя. Оце так дідуган, пердуган.
Так, е, в сел...
А, що?
Ем, шановний, у вас не проходить оплата.
Не приймається картка.
А, а можна вашу карточку, ні?
Викидуємо нафіг.
Баб, баб, бабусь. Баб...
Не заважайте.
Гуляй!
<laughs>
Бабулечка, що, що у вас тут дванадцять гривень, я вам даю решту десь дев'яточку. Тримайте і квиточок тримайте.
Так, дідуган.
З розсольчиком.
У, рассольчик, ти шо? Ой. Слухай, може мені ти рассольчик дасть замість е, грошей? А ну, мені, мені краще.
Ох, ну, ну наш, ну наша людинка, ну наша. З розсол.
Е, Сонечко.
З баночкою огірочків.
Панове, що ви розсілися? Давайте пред'являйте проїзд. Проїзний, що тут у вас?
Так, о, так, до двадцять, дві тисячі двадцять третього Дж, е, Джорджі е, Казацу, е, чоловік дорослий. Так, ну, в принципі, Казачу.
Георгій Казачу. Стать чоловічий, вік дорослий. А у нас двадцять перший рік на дворі.
А, ну нормально.
Ну, як то кажуть, тримайте. Дядя Стьопа, як ми давно з вами не бачили.
Щось від вас трішечки так тхне. Може, коли ви останній раз були в цьому, <laughs> у такій, у такому прекрасному приміщенні, як ванна кімната, а?
Щось... Дядь, дядь Стьоп, інша справа, в селі всі наші люди, всі нормальні.
А, сочі красиві! Ой-ой-ой!
Пізь. Хто наригав в салоні?
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, капздос буде.
В'ячеславчик. Ах ти, паскуда. Ах ти, ой-ой!
У-у-у, не пощастило, нафіг. Ти шо?
У мене ноги просто сильніші. Я, я... Перевірка зараз буде. У мене, у мене ні гранати, нічого.
Єбать!
Бабуль, що у вас? Сплачено, сплачено. Йолки-палки, бабуся. Бабуся, давай, ти швидше на білетик тримай. Так, хто, хто, хто? Ви не заплатили. Давай швидше, там вже білет. На білет вже. Та прийми. На, на білет приймай, приймай швидше. Там контролер, там контролер мене ж виженуть з роботи, якщо... Бабуль, да, супер, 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 супер. Що у вас? Що у вас? Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, ну, Віта... ну, Віталіч, ну ні. Ну куда?
А, куди?
Ну куди?
Куди?
Е, е, ну куди?
Е?
Та за...
Куди?
А так я втратив роботу кондуктора в Молдові. Будьте,
Кондуктори, дебіли і профілакторії. <laughs> Ладно.
будь ласка, людьми. Сплачуйте за проїзд.
Реально.
Якщо вам сподобалось це відео, тицяйте вподобайку, підписку, якщо хочете, звісно.
Ні, ну я постав, я поставлю вподобайку, звичайно ж, і підпишусь на канал. І ви так само зробіть, і канал, якщо що, теж перейдіть. Якщо що.
Я такого контенту побачити. Та пишіть свою думку в коментарях. Найцікавіші з коментів опиняться вже в кінці наступного відео.
Сяв. Звичайно ж, я його тут залишу. І на цьому завершу це прекрасне відео. Я не очікував, що буде воно настільки смішним і прекрасним. Е, що ж, також мені скидували друге відео, я хотів його скіпнути, але враховуючи, що тут така смішнявка, я думаю, що не можна пропускати таку смішнявку. Я думаю, і вам ця смішнявка, я думаю, зайшла. <laughs> Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, і Bodyadya. Дякую вам за те, що додивилися до цього моменту. Ставте обов'язково вподобайки, якщо не поставили, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також напишіть коментар, якщо не написали. Також переходьте на оригінал, якщо не дивились оригінал, якщо подивіться. І, звичайно ж, скидуйте це відео своїм друзям і так далі. А ще також ви можете стати спонсором Каналу і замовити чотири відео. Тільки ц. І також ще, якщо ви навіть не зможете бути спонсором, ви можете безкоштовно замовляти відоси, один відос на тиждень. Якщо що, в моєму Discord сервері. Тільки ц. А з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцид. Усім па-па, мої черепашки. І пам'ятайте, кондуктори дебіли і профілакторії у мене на канапі лежали дівчата. <laughs>